Поруч зі мною стоять ті, хто заради вільної України готовий віддати найцінніше, що у них є – своє життя. Разом ми гнали московську нечисть від Балаклії через Ізюм і аж до Борової. Відомі всім події в Серебрянських лісах і Кліщіївці знайомі їм не з екранів телевізора. Здається очевидним, що повага – це найменше, що ми можемо їм дати. Але, на жаль, так думають не всі. Є такі громадяни, які готові заради зручності паркомісця вбити військового в день ЗСУ на очах дружини. Ця історія сталася з моїм побратимом Ярославом Дреєм. На щастя, він залишився живий і стоїть поруч зі мною. Але історія ще не закінчилась. Нападник ще не покараний і спокійно далі їздить вулицями міста. Спілка воїнів і ветеранів України і я, як депутат Харківської міської ради, зробимо все можливе, щоб держава захистила тих, хто захищає її. Слава Україні!
Героям слава!